Всім привіт! Ви на каналі GamerUA. Це перше відео на цьому каналі. Канал буде про гру Asphalt 8 Airborne, як ви бачите на каналі. Ми скачуємо цю гру і з самого початку починаємо грати з нуля. Все проходження, все, що вас цікавить. І так, наш канал є виключно українськомовним, україномовний контент ми будемо просувати, і його не так багато на Ютубі. Хотілося б, щоб було більше, тому робимо це спільними зусиллями. І так, спочатку нам потрібно скачати ігру на Microsoft Store, якщо у вас комп'ютер Windows. Для того, щоб це зробити, ви відкриваєте Microsoft Store, у пошуку пишете Asphalt 8, він відразу вбивається Asphalt 8 Airborne. Завантажуєте, має бути кнопка Download, у мене він вже завантажений, а він приблизно 3 ГБ важить. І так, нажимаємо Play, починаємо. Поки гра завантажується, я грав цю гру десь 5-7 років тому на мобільному девайсі, тому в мене є уявлення про цю гру, але досвід вже старий, тому цікаво буде згадати і нові апдейти, все нове і разом з вами проходити. І так, потрібно спершу зайти до налаштувань, як у будь-якій грі. Для цього клікаємо справа зверху налаштування, Sound and Display. Тут вибираєте звук, наскільки він є гучним двигуна, музики самої гри і тому подібне. Можна, наприклад, тихіше зробити музику, можна гучніше, все кожному персонально налаштовує. І також ефекти, залежно від вашого комп'ютера, якщо він є старенький чи не дуже тягне low, якщо кращий, то краще виставляєте. Тут же треба експериментувати. Добре, це основне. З приводу регіону, на жаль, української мови нема ще в грі, тому вибираємо англійську. Але я думаю, у більшості це зрозуміло і це буде добре. Обов'язково створюйте профайл гри, ви можете записати свій нік, обрати скін, їх буде набагато більше, коли почнете грати. І, в принципі, все. І з приводу ще контролю, у мене стоїть автоматичний газ, щоб не газувати, а просто тормозити, повороти робити і тому подібне. Так просто зручніше, але це вже кому як подобається. І так, починаємо. Про решту я розповім в наступних відео, тому просто починаємо. Single player, кар'єра. І перша карта у нас на нашому першій машині Dodge Dart.
Ми отримуємо 3 зірки за те, що ми першими приїдемо, 2 зірки за те, що приїдемо другими, і одну зірку, відповідно, якщо приїхати третім. Якщо нижче, то без зірок. Якщо ми приїдемо швидше, ніж за 5 хвилин, отримаємо четверту зірку і п'яту зірку просто за те, що ми доїдемо. Карта називається Альпи, один круг, 6 гонщиків. І так, у нас є єдина машина на початку. Починаємо. Start Race, ще раз Start Race, і гра грузиться. Гра грузиться, зазвичай це небагато часу займає. Окей. Може, трохи більше. Добре, все. Починається. Управляєте ви клавішами зліва, це стандартно, і нітро на букві N. Тобто на старті можна одразу включати нітро. До речі, так, коли ви їдете на нітро і збоку б'єте, то ви виносите людину в нокдаун і таким чином позбуваєтесь від цієї людини на певний час і заробляєте нітро. А нітро буває синього кольору та оранжевого. Чим вони відрізняються? Оранжевого воно просто вдвічі більше. Можете бачити шкалу нітро зверху. Коли ви його отримаєте, вона заповнюється. От, наприклад, зараз я роблю таку штуку, яка називається бочка у грі, і за це дають нітро. Бачите, вона зверху жовта. Я нажимаю, і потім, коли у зоні красну ще раз нажимаєте, вмикається потужніше нітро. Зараз ми перші, тому головне не врізатися і все буде добре. Ай-яй-яй-яй. Добре. Пригати не дуже виходить, машина ще першого рівня, мало потужна і тому подібне. А за дріфт, до речі, також дають нітро, щоб дрифтувати, вмикаєте тормоз трохи і вправо або вліво. Як ми бачимо, нас вже доганяють позаду, тому треба бути обережнішими, тому що вони нас також можуть у нокдаун надіслати. Але перший круг, майже вже фініш. Зараз ми його побачимо і маємо виграти. Збираємо жовте нітро, фініш і go. Ура! Перемога, перша гра, перша гонка і вже перемога. Як ми бачимо, ми перші. Next, отримали 3 зірки за те, що ми перші. Ми приїхали швидше за 5 хвилин, тому зірка, і за те, що ми закінчили гру, також зірка. Приїхали за хвилину 50, і це є гарний результат.
І далі ми дивимося, що ми заробили. Найцікавіше, звісно, це гроші. Ми чекаємо, скільки ми грошей заробили. А з приводу цього, що справа, я поясню у майбутніх відео. Отже, ми заробили 1200 монет, і це добре. За відео, якщо подивитися рекламку, можна втричі збільшити монети, але ми цього не хочемо. Ми чесно заробляємо. І так далі повертаємося на головне меню. Відкрилась наступна карта, яку ми пройдемо вже в наступному відео. Я дякую всім за перегляд. Для мене це важливо. Підтримуйте мій канал. Також я дякую ЗСУ, які у цей складний час дають можливість нам знімати відео, дивитися український контент, просувати український YouTube і тому подібне. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. На все добре.